За двадцять четвертий рік ми у всьому підвели статистику. Так, для того, щоб розуміти, де ми робили помилки, що потрібно виправити, де потрібно наростити зусилля. двісті вісімдесят різних організмів, які представляють Сили оборони, пройшли через майстерні батальйону «Ахіллес», яким ми передавали досвіди. Порядка сімдесяти бригад відвідали ми, і порядка ста п'ятнадцяти різних виробників відвідали члени батальйону «Ахіллес» для того, щоб ознайомитися з передовими розробками, які зараз відбуваються. Я від трошки привідкрию завісу. двадцять п'ятий рік, напевно, друга половина, має дати нам можливості повною мірою застосовувати штучний інтелект на полі бою. В будь-якому випадку я в це свято вірю. А це значить, що будуть високоточні групові удари по різній категорії військових цілей. І скажу вам більше, що комунікація відбувається не тільки між представниками сил оборони, а, як я попередньо сказав, з виробниками. Це дуже важливо, бо ті виробники, які чують сили оборони, а не орієнтовані виключно на заробіток, їхня продукція стала, порівняно навіть з початком двадцять четвертого року, зовсім іншою. Як стосовно РЕБ-захищеності, так і стосовно виконання бойових спроможностей вона була, і, відповідно, дистанції, на які ми можемо працювати, також зросли. Тому так чи інакше, комунікація виробників і фронту, вона необхідна, і без неї технологічний розвиток не є можливим.